Сьогодні я вам розповідаю про наш бренд, який зветься «Добра їжа». Це така жива і автентична їжа для здорового, функціонального і раціонального харчування. У цьому бренді у нас є 5 продуктів, 5 різних суперфудів. Я зараз вас трошки познайомлю з ними. Пророщені зерна злакових, овес, ячмінь, пшениця і кукурудза. Пророщені зерна бобових, 4 види пророщених зерен, нут, маш, соя і сочевиця. Третій продукт – це зелена формула. В неї входять 6 морських водоростей і 4 види пророщених зерен злаків. Наступний продукт – це овочева норма, у складі якої 4 види пророщених зерен, 10 овочів та 5 спецій. І п'ятий продукт – це солод житній ферментований. Так ось всі пророщені, ферментовані, цільнозернові, злакові та бобові є унікальними продуктами. Таких ви не зустрінете більше ніде. Взаємодія з водоростями, овочами, зеленню, спеціями і насінням забезпечує максимально потужний ефект для оздоровлення організму. А щоденне вживання суперфудів допомагає відновити енергію, підвищити розумову активність, зміцнити імунітет і поповнити запас усіх поживних речовин, які так необхідні нам щодня. Головне те, що суперфуди не просто збагачують наш організм, а збагачують біодоступними корисними речовинами, сприяють природному детоксу та повноцінно живлять організм на клітинному рівні. Це дуже важливо, коли ми говоримо про біодоступність цих речовин для нашого організму. Це взагалі унікальні продукти, які ви бачите зараз перед собою. Тому що процес пророщування, який відбувається з цими продуктами, він збільшує кількість поживних речовин у зернах. А це амінокислоти, вітаміни, антиоксиданти, ферменти і фітогормони, збільшується кількість у 10 разів. Не менше, а може і більше. Ферментація, через яку проходить, наприклад, от солод житній ферментований і деякі інші пророщені зерна. Так ось, ферментація – це такий процес, який допомагає складні поживні речовини переробити на прості і легкі для засвоєння.
Взагалі всі ці суперфуди, вони працюють за принципом синергізму. Тобто поєднання пророщених зерен з іншими рослинами посилює корисну дію один одного. А сама технологія пророщення зерен, вона запатентована нашою компанією. Тобто це єдина унікальна технологія, яка є у всьому світі. Добра їжа створена науковцями у сфері медицини і харчових технологій та відзначена, увага, аж двома державними преміями в галузі науки та техніки за створення унікального продукту пророщених зерен. А доведену ефективність всіх наших суперфудів підтверджують тисячі людей, які споживають наші суперфуди на постійній основі. І таких людей стає все більше, тому що це сучасний підхід до здорового способу життя. І я вам також пропоную придбати наші суперфуди, починати пробувати з пророщених зерен, додавати поступово всі і обов'язково щодня вживати їх у їжу разом з їжею, поповнювати раціон корисними речовинами, біодоступними речовинами і своє здоров'я покращити тим самим, покращити свій стан волосся, нігтів, шкіри, роботи внутрішніх органів і всього-всього організму в цілому. Я пропоную вам обов'язково спробувати, придбати і залишити їх на постійній основі в своєму раціоні. І бажаю вам, як завжди, бути здоровими. А здоровими ми будемо тоді, коли ми почнемо дбати про свій організм, почнемо дбати про свій раціон, почнемо дбати про свій рух, сон, чисту воду і так далі. Будьте здорові!